Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Як кожного року, так і в цьому році ми з вами наблизилися до часу Великого посту. Чому великий? Тому що буде тривати сорок днів. І піст у житті церкви, в нашому особистому житті, має неабияке значення. Ми знаємо зі сторінок Старого Заповіту, що коли одна людина згрішила, це вважалося гріхом цілого народу. Тому пророк Мойсей наказав цілому народові постити, щоб Бог простив гріх тієї людини. Зі сторінок Нового Заповіту ми бачимо, що Ісус Христос перед тим, як розпочинає своє прилюдне навчання, Він також йде на пустиню і сорок днів проводить в пості. Ісус Христос постив, коли вибирав своїх учнів, апостолів. Отже ж, піст має неабияке значення. Тільки потрібно правильно до цього підійти. Адже ж в пості є речі основні, а є речі, які є допоміжні. Навпаки, інколи люди роблять. Інколи здається так, що та річ, яка є допоміжною, людина ставить на перше місце. А те, що є найважливіше, чомусь опускається. Перш за все, піст має на меті, щоб людина переосмислила своє християнське життя. Тобто, в першу чергу потрібно переглянути, чи я не маю у своєму серці образ, або чи я не образив нікого. Найлегше є поглянути в серце і подумати, хто мене образив. Але рідко коли людина застановляється над тим, що вона могла образити теж. І потрібно знайти сміливості, щоб підійти і перепросити. Отже, якщо хтось бажає розпочати час посту у гніві чи у сварні, такий піст Богові буде немилий. І ми повинні бути цього цілком свідомі. Краще тоді піст не починати.
Але якщо в нашому серці ми хочемо прийняти піст як покуту за наші гріхи, щоб змінити своє життя, то в першу чергу потрібно примиритися з усіма своїми ближніми. Друге, що би я хотів так нагадати щодо посту, це те, що ми повинні переглянути своє серце. Піст має на, на меті допомогти нам зробити великодню сповідь, тобто допомогти нам очистити все те, що накопичилося в нашому серці, не раз дуже багато негативного. Отже, потрібно зробити собі добрий іспит сумління. Також піст має на меті як покута за наші гріхи. Адже ж, власне, коли людина усвідомлює те, що вона образила Бога, зробила кривду ближнім, то потрібно якось надолужити. І тому, власне, людина в часі посту відмовляє собі речей, які приносять людині приємність, приносять задоволення. Отже ж, тому ми в часі посту відмовляємося від смачної їжі, відмовляємося від оглядання е, веселих передач, телевізійних передач, відмовляємося від комп'ютера, який нараз нам приносить приємність, е, від інтернету. Тоді складається враження, а що ж ми будемо з цим часом робити, адже ж в нас залишається багато тоді часу. Отже ж, потрібно цей час посту, цей вільний час, який залишається завдяки тому, що ми відмовилися від цих речей, які я сказав, потрібно його використати на щось благородне. Можна дуже багато добра в цьому часі зробити. Особливо я б порекомендував, замість того, щоб сидіти в телевізорі, в комп'ютері, взяти якусь книжку гарну, побожну, яка допоможе нам зрозуміти багато речей в нашому житті, перечитати її, переосмислити. Найкраще це би було взяти все ж таки Святе Письмо Нового Завіту, перечитати всі чотири Євангелія. Це було щось прекрасне. Також, що би я хотів е, сказати, що Мати Церква також дає свої застереження щодо посту.
Отже ж, ми повинні усвідомити, якщо людина хоче розпочати строгий піст, наприклад, певні дні на хлібі і воді, то потрібно е, отримати благословення від свого священника на початок такого посту. Чому? Тому що інколи піст може бути пересадою. Людина може зіпсувати собі своє здоров'я, і Бог такого посту не потребує, щоб людина зіпсувала собі здоров'я. Тому, власне, після короткої розмови зі священником, священник побачить, дасть певні рекомендації, чи як цей піст проводити, чи можна, чи ні, чи може в якийсь інший спосіб його проводити. Тому, в першу чергу, обов'язково потрібно звернутися до свого священника за благословенням на строгий піст. Друга річ є така. Ми повинні зрозуміти, що в часі посту Мати Церква дає неначе те, якби з другої сторони наказ щодо посту. Отже, ми відмовляємося від е, їжі, наприклад, м'ясної, жирної їжі. І є також певні застереження е, щодо вживання цієї їжі. Отже ж, до такого строгого посту не зобов'язані діти до чотирнадцятого року життя і старші люди після п'ятдесят дев'ятого року життя. Тобто, як людина, дитина до чотирнадцятого року життя може постити, але це є її добровільна засада, вона не має обов'язку цього робити. Щодо вживання їжі маю на увазі. А, і так само старших людей пенсійного віку також вони не мають обов'язку постити, але це є їхня добровільна е, засада. Також щодо вживання їжі є звільнені ті, які е, годують, харчуються, наприклад, військові, діти в інтернатах, е, батьки, хворі, які виходять після е, тяжкої недуги, є в лікарні. Отже ж, вони є звільнені від посту щодо вживання їжі. Так само матері, які годують груддю своїх дітей, вони також є звільнені від строгого посту щодо вживання їжі. Але, наприклад, ми можемо відмовитися собі від такої їжі, яка не є, наприклад, заборонена в часі посту, але приносить нам приємність. Наприклад, не є заборонено вживання е, солодощів.
І багатьом людям е, солодощі приносять не, неабияке задоволення, правда? Отже, я думаю, в такому випадку ми можемо відмовитися від вживання солодощів. І багато інших таких речей, які приносять нам приємність, ми можемо від цього відмовитися, але потрібно завжди зробити певне намірення. Задля чого я це хочу зробити? Отже ж, наприклад, не буде важко відмовитися від приємності матері, яка, е, в якої дитина хвора. І вона, наприклад, жертвує свій піст за оздоровлення своєї дитини. Для такої матері піст не буде важкий, бо вона це буде робити з великою любов'ю. І так в усьому. Мусить бути намірення, задля чого ми хочемо відмовитися цих приємних речей, що ми хочемо з цього посту. Тому такі речі є дуже-дуже важливо усвідомити. Також невід'ємною частиною посту є брати участь у церковних постних богослужіннях. Одне таке із любимих церковних богослужінь в часі Великого посту – це є Хресна дорога. Хресну дорогу можна молитися спільно в церкві, її можна молитися спільно в своїй сім'ї, в своїй родині, в хаті, а можна молитися окремо. Також є богослуження, яке служиться тільки в часі Великого посту, це є служба наперед освячених дарів. Прекрасне богослужіння, яке дає нам глибок, глибоку застанову. Це також великий канон Андрія Критського, як ми називаємо ще поклони. Також гарне, гарне богослужіння, гарна практика, покутня практика в нашому житті. Ну і багато іншого. Тому закликаю вас усіх гарно розпочати цей час Великого посту, пам'ятати, для чого ми цей піст розпочинаємо, що ми з цього посту хочемо. Ну і бажаю вам усім дочекатися світлого Дня Христового Воскресіння. Дякую за увагу.